Уявіть собі сад, який потребує поливу лише раз на тиждень, замість щоденного догляду, до якого звикли багато городників. Аміші з їхнім глибоко вкоріненим знанням сталого життя тихо вдосконалили техніки, що дозволяють зменшити споживання води до 75%, водночас забезпечуючи пишні, високоврожайні культури. Їхній секрет не криється в сучасних пристроях чи дорогих технологіях, а в традиційній мудрості, яку сучасні садівники зараз знову відкривають із дивовижними результатами. Ці методи не лише зберігають воду, але й сприяють гармонії з природою, створюючи сади, які є водночас сталими та надзвичайно ефективними. 1. Філософія з ґрунту губки. У мистецтві садівництва аміші досягли того, з чим багато сучасних городників досі борються. Вирощують високоврожайні культури, використовуючи лише частку звичайної кількості води. Ключ полягає у їхній філософії ставитися до ґрунту як до губки, живого резервуара, який безперервно забезпечує рослини вологою. Перетворюючи ґрунт на природну систему зберігання води, вони гарантують, що рослини отримують достатнє зволоження навіть у найсухіші періоди. 2. Підготовка ґрунту – основа збереження води. Тоді як садівники у передмістях часто поливають щодня влітку, витрачаючи тисячі галонів за сезон. Сади амішів зазвичай потребують поливу лише раз на тиждень, навіть під час тривалих посух. Секрет полягає в їхній ретельній підготовці ґрунту, яка починається за кілька місяців до висаджування. Аміші збагачують свій ґрунт спеціальними органічними матеріалами, щоб підвищити його здатність утримувати воду, закладаючи основу для саду, який процвітає з мінімальними зовнішніми поливами. Цей процес вимагає терпіння і точності, але результатом є стійка ґрунтова система, що дозволяє рослинам рости з меншими зусиллями. 3. Що? Поживна, водоутримуюча ґрунтова суміш. Ґрунтова суміш амішів часто включає добре витриманий гній, перегниле листя та чорне золото, відходи дощових черв'яків, різновид органічної речовини, що створює безліч крихітних кишеньок для утримання води. Ці кишеньки діють як мініатюрні резервуари, зберігаючи воду і повільно віддаючи її корінню рослин у міру потреби. Як висловився один садівник: «Мій сусід витратив $500 на автоматичну систему зрошення, а я витратив $50 на компост. І знаєте, хто досі поливає тричі на тиждень? Точно не я».
Ця фраза ідеально відображає практичний та ефективний дух підходу амішів, доводячи, що іноді найпростіші рішення приносять найвражаючіші результати. 4. Наука про ґрунт, що зберігає воду. Наука, що лежить в основі цього методу, проста, але потужна. Структура ґрунту визначає ефективність зрошення. Аміші створюють ґрунт із досконалим балансом водоутримання і дренажу, завдяки чому він залишається вологим, але не заболочується. Такий ґрунт-губка дозволяє корінню рослин постійно отримувати воду, уникаючи стресу від циклів надмірного поливу і пересихання, які переживають багато звичайних садів. Перетворюючи грядки на природні водні резервуари, вони закладають основу для водоощадного самодостатнього саду. Важливість глибоких кореневих систем. Яким би гарним не був ґрунт, рослини повинні вміти діставатися до прихованих водних запасів глибоко під землею. Чи помічали ви, як рослини в'януть у спеку вдень, навіть після того, як їх полили вранці? Причина часто полягає в мілкому корінні, яке не може дістатися до вологи в глибших шарах ґрунту. Саме тут методи садівництва амішів перевершують інші, розвиваючи сильні кореневі системи, що дозволяють рослинам ефективніше користуватися водою. 6. Сприяння глибокому росту коренів. Якщо викопати рослину з амішівського саду, різниця вражає. У той час, як коріння овочів у звичайних садах часто сягає лише 4-6 дюймів у глибину, у садах амішів воно зазвичай простягається на 18-24 дюйми і більше. Подвоєння глибини коренів не лише покращує поглинання води, а й може зменшити потребу в поливі на 75% і більше. Чому? Глибші шари ґрунту зберігають стабільну вологість навіть під час посухи, тоді як верхні кілька дюймів швидко висихають на сонці. Глибоке коріння дає рослинам змогу знаходити власну воду, зменшуючи залежність від частого зрошення. Сьоме. Глибокий, рідкісний полив – ключ до міцного коріння. Досягнення глибоких кореневих систем потребує терпіння й дисципліни. Багато садівників несвідомо шкодять своїм рослинам, часто, але мілко поливаючи, через що коріння залишається біля поверхні, де вода швидко випаровується. Аміші використовують інший підхід – глибокий, але рідкісний полив. Вони дозволяють верхнім кільком дюймам ґрунту трохи підсохнути між поливами, спонукаючи рослини тягнути коріння глибше в пошуках стабільної вологи. Яскрава аналогія передає цю ідею. Щоденний полив – це як давати дитині цукерку щогодини, він створює залежність, а не стійкість. Уже після одного сезону такого методу багато садівників відмовляються від щоденного поливу, переходячи на полив лише раз на тиждень. Вакуум. Мульча – щит для збереження вологи. Здоровий ґрунт і глибоке коріння роблять сад менш спраглим.
Проте волога все одно може втрачатися, якщо ґрунт залишається відкритим для сонця та вітру. Оголений ґрунт швидко втрачає воду через випаровування, викликаючи стрес у рослин. Аміші розв'язують цю проблему за допомогою природного захисного шару, який утримує вологу там, де її можуть отримати корені. 9. Побудова гір мульчі. В амішівському саду оголений ґрунт – рідкісне явище. Замість цього ви побачите гори мульчі, шари органічного матеріалу, укладені для збереження вологи. Один квадратний фут відкритого ґрунту може втратити до одного галона води на день через випаровування. Правильне мульчування здатне зменшити втрату води аж на 80%. Аміші застосовують підхід шаруватого сендвіча, чергування газет або картону для пригнічення бур'янів, далі компост, солома, листя і зверху знову компост. 10. Вибір правильної мульчі. Різні види мульчі мають різне призначення. Деревна тріска утримує вдвічі більше вологи, ніж солома, а листяний перегній може утримувати воду в 3 рази більше за власну вагу. Темна мульча швидше прогріває ґрунт навесні, але влітку може збільшувати випаровування. Важлива і товщина – 4-6 дюймів добре підходить для овочів, тоді як прохолодолюбні культури, як от салат, виграють від тоншого шару. Поширені помилки, яких слід уникати: укладання мульчі занадто близько до стебел рослин, що може призвести до гнилі коренів, а також використання свіжої тріски, яка під час розкладання виснажує ґрунтний азот. 11. Збір дощової води. Використання дару природи мульча захищає ґрунт, але збір дощової води – це завершальний елемент у системі збереження вологи. Дощова вода – безкоштовний дар природи, але більшість із нас щороку марнують тисячі галонів. Дах площею 500 квадратних футів може зібрати до 9 тисяч галонів води на рік. Цього достатньо, щоб поливати великий овочевий сад протягом усього сезону. Аміші використовують прості методи без електрики чи складного обладнання, щоб ефективно залучати цей ресурс. Основою системи є дощові бочки. Бочка на 55 галонів, встановлена під ринвою, може наповнитися всього після 0,25 дюйма опадів. Більші системи з'єднують кілька бочок трубами, створюючи запас у сотні галонів. Крім бочок, аміші проєктують ландшафти так, щоб природно затримувати воду. Неглибокі канави, викопані вздовж контурних ліній, допомагають утримувати стік, дозволяючи йому повільно вбиратися в ґрунт. На схилах вони створюють терасовані грядки з перепадом висоти лише 2-3 дюйми, що значно покращує утримання вологи.
12. Повторне використання води. Дух ощадливості. Для амішів вода – це цінний ресурс, який слід використовувати повторно, де тільки можливо. Воду після миття посуду спрямовують на полив рослин, а відвар з овочів віддають курям або підливають під фруктові дерева. Поки сучасні садівники чекають наступного дощу, аміші з усмішкою дивляться на свої повні дощові бочки, знаючи, що вже зекономили значні кошти на воді. 30. Сусідні посадки. Спільнота водної ефективності. Навіть за достатньої кількості води ефективність залежить від того, як рослини підтримують одна одну. Амішівський сад – це симфонія співпраці, де культури висаджуються стратегічно, аби ділитися ресурсами і мінімізувати потреби у воді. Метод трьох сестер – класичний приклад. Кукурудза дає тінь меншим рослинам, квасоля збагачує ґрунт азотом, а гарбуз розростається живою мульчею, пригнічуючи бур'яни і зменшуючи випаровування. Тінь кукурудзи знижує втрати води в сусідніх рослин, а глибококореневі та поверхнево-кореневі культури співіснують гармонійно, уникаючи конкуренції за вологу. Базилік, посаджений біля помідорів, може підвищити їхню посухостійкість на 25% завдяки хімічним сигналам через корені або взаємодії з ґрунтовими грибами. Низькорослі трави, як от чебрець, виконують роль живої мульчі, зберігаючи ґрунт прохолодним і вологим. Супутні посадки схожі на згуртовану громаду. Кожна рослина робить свій внесок, жодна не марнує ресурсів, усі підтримують одне одного. Портулак, мохова троянда, зі своїм широким листям збирає вранішню росу і спрямовує її до основи сусідніх рослин, приносячи користь і собі, і оточенню без конкуренції за глибоку вологу. Така гармонія істотно скорочує потребу в поливі, хоча важливим лишається правильний час зрошення. 14. Оптимальний час поливу. Полив у правильний час допомагає максимально ефективно використовувати воду. Аміші дотримуються правила 5:30. Поливати приблизно о 5:30 ранку, щоб рослини встигли отримати достатньо вологи до підйому сонця. Ранковий полив зменшує витрати води на 30% порівняно з поливом удень, коли до 60% вологи може випаровуватися, так і не досягнувши ґрунту. Вечірній полив може здаватися зручним, але він несе ризики. Вологе листя на ніч спричиняє появу цвілі і приваблює шкідників. 15. Спостереження за рослинами, полив за потребою. Замість дотримання фіксованого графіка, аміші орієнтуються на сигнали самих рослин, щоб визначити час поливу. Сліди на траві, що довго не зникають, скручене листя помідорів або тьмяний вигляд бобових – усе це ознаки спраги. Похмурі дні після дощу зберігають вологу довше, дозволяючи відкласти полив. Натомість гарячі вітри висушують ґрунт швидше, ніж сонце.
Рослини потребують більше вологи під час цвітіння та плодоношення, і амішівські календарі садівництва завжди враховують ці цикли. 16. Ручні інструменти, точність і економія. Інструменти відіграють ключову роль у збереженні води. В амішівських садах віддають перевагу ручним інструментам замість сучасних систем дощування. Лійка з розпилювальною насадкою подає воду безпосередньо до основи рослини, економлячи до третини води в порівнянні з розбризкувачами, які втрачають 30-50% через випаровування і стік. Мотика для водних борозен спеціально створена, щоб прокопувати маленькі канавки, що спрямовують воду прямо до коріння, скорочуючи використання води до 70% у порівнянні з поверхневим поливом. Лопати для копання траншей формують невеликі резервуари між рядами, а дерев'яні палички роблять маленькі заглиблення навколо саджанців, утримуючи вологу в зоні коренів. 17. Посухостійкі сорти. Сила в насінні, вибір насіння – наріжний камінь амішівської системи збереження води. Вони дбайливо зберігають посухостійкі сорти рослин, відібрані поколіннями за їхню здатність рости в суворих умовах. На відміну від комерційного насіння, вирощеного в ідеальному середовищі з достатком води та добрив, амішівські спадкові сорти природно адаптуються до посухи. Наприклад, амішівські помідори можуть витримати 5-7 днів без поливу, тоді як гібридні сорти потребують води кожні 2-3 дні. Економія до 50% води лише завдяки правильному вибору насіння. Такі рослини часто мають глибше коріння, менше листя та воскове покриття, що знижує випаровування. 18. Поліпшення ґрунту. Перетворення ґрунту на водний банк. Ґрунтові добавки – це таємна зброя амішів у боротьбі з посухою. Біочар, пористе вугілля, спеціально виготовлене для ґрунту, може утримувати до 5 разів більше води за власну вагу, зменшуючи потребу в зрошенні на 25-40%. Бентонітова глина, змішана з піщаним ґрунтом, підвищує здатність утримувати вологу до 7 разів, поступово віддаючи воду в міру висихання ґрунту. Подрібнена яєчна шкаралупа, перепрілий гній та перегниле листя поєднуються, створюючи структуру, яка ефективно зберігає вологу, водночас забезпечуючи якісний дренаж. Через 3 роки регулярних добавок оброблений ґрунт може знизити потребу в поливі до 60% порівняно з необробленим. 19. Читання сигналів рослин. Мистецтво спостереження.
Важливим елементом, який часто недооцінюють, є здатність уважно спостерігати за рослинами. Аміші читають сигнали від своїх культур, щоб точно визначити, коли потрібен полив, замість того, щоб покладатися на жорсткі графіки. Дослідження 2020 року показало, що садівники, які орієнтуються на спостереження, використовують на 42% менше води, ніж ті, що поливають за розкладом. При цьому врожайність залишається на тому ж рівні. Листя помідорів, що складається немов руки в молитві, бліді і тьмяні бобові листки або салат, що набуває синьо-зеленого відтінку, є очевидними ознаками водного стресу. Найкращий час для перевірки – ранок, адже в'янення вдень може бути лише реакцією на спеку, а не обов'язково нестачею води. Тонкі зміни, як от поблідлі нижні сторони листків, відходження ґрунту від основи рослини чи пружність стебел, також дають цінні підказки. Методи амішів від поліпшення ґрунту, глибоких коренів, мульчування, збору дощової води, сумісних посадок, правильного часу поливу, інструментів, вибору насіння до спостереження за рослинами утворюють просту, але глибоку систему збереження води. Працюючи з природою, а не проти неї, кожен може вирощувати здорові та врожайні грядки з використанням до 75% менше води. Ця мудрість, передана поколіннями, прихована в простоті й чекає, щоб її знову відкрили сучасні садівники.